Автоматичний витискач зубної пасти з AliExpress за шістсот гривень. Що це таке? Як він буде витискати? Зараз будемо дивитися. Приклеюємо наклеючку до плитки з таким розрахунком, що вам було його зручно знімати, тому що раз в місяць його потрібно буде підзаряджати. Вставляєте тюбик зубної пасти, натискаєте збоку кнопочку і будемо пробувати. <laughs> Ніби норм, да, десь орієнтовно стільки Петрович набирає. Так, а ну давайте іншу щіточку. Там п'ять секунд і можна вставляти іншу щіточку. Тобто, якщо чистити вдвох, одразу не получиться. А ну. Да, дивіться. Все круто, все зручно. Йо-моє, як Петрович раніше без цього жив. А якщо палець? Ну, будь ласка, дивіться, навіть на палець вам нафігачить. Ну все, тепер дивіться. Диспенсер є. Далі. Туалетний папір пішов. <laughs> Як раніше Петрович без цього всього жив.